Так, медитація. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих, витягуємо спиночку, видих, розкриваємо плечики. Продовжуємо дихати, спостерігаючи дихання. Кожен вдих, кожен видих. Кожен вдих і кожен видих. Поступово збираємо всю свою увагу всередину лба, десь проміж бровами, там, де третє око в нас, трошечки над носиком, да, приблизно 1,5 сантиметри. Збираємо там всю свою увагу і подихаємо цим третім оком. Подихаємо, будь. Подихаємо. З кожним вдихом подумки розширюємо простір в голові прямо з крапочки проміж бровами. Поступово розширюємо простір в голові. З кожним видихом візуалізуємо, як прямо з лоба, з тої точки виходить, або краще розчиняється негатив. Негатив, який потім нікому не заважатиме.
З вдохом розширяємо простір в голові, з видихом розчиняємо негатив в наших думках, в наших намірах. Позбуваємося помсти, люті, злоби. Нехай оці всі наміри розчиняються. І нехай в голові лишаються чи народжуються нові думки, добрі, з любов'ю і щастям. Це практика очищення розуму. Коли ми задаємо намір на розкриття в собі найкращих почуттів, найкращих побажань до Всесвіту, коли ми розчиняємо лють і ненависть, щоб вони більше не заважали нам в нашому житті. І таку саму практику ми можемо зробити всередині тіла, в серці. Якщо є бажання, ми можемо поступово, лагідно, плавно перевести свою увагу до серця, до області серця і так само подихати серцем, спостерігаючи, як розчиняється весь негатив і як серце наповнюється життям, добротою, любов'ю і здоров'ям. Будь здорові!
Робимо глибокий вдих, подякуємо своє тіло за те, що воно таке, яке є. Подякуємо себе за те, що я є те, що я є. Подумки обіймаємо себе. Все буде добре.